Доброго дня! Ви дивитесь програму «Особлива думка». Сьогодні у нас в гостях депутат Житомирської міської ради Сергій Онищук та я її ведуча Людмила Харчук. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
А, перше питання буде таке. Чи ви вважаєте доцільним введення другої регіональної мови на Житомирщині?
Ну, насамперед необхідно е, зазначити, що саме тим законопроектом, який пропонується, який зареєстрований у Верховній Раді, е, не просто регіональна мова передбачається, е, не просто передбачається розвиток регіональних мов, а встановлюється безпосередньо пріоритет саме російської мови як регіональної над всіма іншими можливими. Ось, тому е, я безпосередньо вважаю, що цей законопроект є, ну, першим кроком щодо знищення взагалі е, української держави, тому що мова, безпосередньо мова, це є ознака національності, ознака нації будь-якої людини і будь-якої нації. І тому, підтримуючи за цим законопроектом пріоритет розвитку російської мови, ми таким самим чином ставимо себе просто під загрозу знищення взагалі як нації, як держави.
А ми говоримо про регіональну мову. Говоримо, говоримо, але не розуміємо поняття. Що є таке регіональна мова і чи відрізняється від другої державної? Чи це є різні поняття, чи це є тотожне поняття?
Ну, скажімо так, цим законопроектом передбачено регіональну мову, можливість ведення регіональної мови як такої, якщо населення всієї України, наприклад, розмовляє, якщо більше ніж десять відсотків населення України розмовляє тою чи іншою мовою. В такому випадку можна це нібито робити, але якщо, наприклад, десять відсотків кримчан розмовляє там татарською мовою, то цей відсоток значно невисокий, ну, м'яко кажучи, невисокий на східній Україні або на північній Україні. Тому ставити регіональну мову, ну, тут недоцільно, просто пріоритети не ті, скажімо так.
Багато аналітиків вважають подібний хід мовний піар-акцією партії регіонів і від, відволіканням громадської думки від більш важливих проблем. Як ви думаєте, до чого може спричинити такий піар-хід правлячої партії? До яких наслідків?
Я зрозумів. Ну, насамперед необхідно згадати, що дійсно напередодні виборів будь-яких, чи в парламент, чи президентських, завжди виникає мовне питання. І це мовне питання ініціюють виключно панове з партії регіонів. Звичайно, таким чином вони змушують звертати увагу саме на мовну проблему, яка штучно ними же і створюється. Тому що всі ми знаємо, що у нас тут з сокирами ніхто не бігає за тими людьми, хто розмовляє російською мовою, і в підворотнях їх не б'ють.
Нічого такого, звичайно, немає. І, звичайно, що вони відволікають таким чином увагу суспільства від інших проблем, від таких проблем, як, наприклад, ті ж самі гелікоптери. Людина літає на гелікоптері, який коштує тридцять з лишнім, з гаком мільйонів доларів, тоді як, наприклад, президентів, президент Сполучених Штатів, майже найбагатшої країни в світі, літає на гелікоптері всього-навсього за п'ятнадцять мільйонів доларів. Те ж саме і російський президент літає на такому самому, але вони літають ще на гелікоптерах власного виробництва, власних країн, на військових гелікоптерах, які перероблені з військових у громадянські безпосередньо для потреб першої особи. Ось. Ну і ми зараз в такому, ну, дуже сильно багато таких от речей. Наприклад, відволікається від проблеми Євро дві тисячі дванадцять, від тих колосальних, ну, м'яко кажучи, зловживань з боку влади, що робиться, скільки коштів там крадеться, що...
Наприклад, які з- зловживання для нашого теле- телеглядача ви змогли б показати приклад?
Ну, ну ми всі ми, ми всі ми, в принципі, принципово знаємо, що складова, скажімо, корупційної схеми — це є те, що при е, обранні, при приході до влади партії регіонів вони одразу ж відмінили тендерну основу проведення всіх робіт щодо підготовки до Євро двадцять дванадцять. Тобто самостійно в ручному режимі вони визначали ті комерційні підприємства, організації, структури, які виконували ці роботи по підготовці. Тобто абсолютно на всі сто відсотків непрозоро. Ну, можемо взяти до прикладу львівський стадіон, <clears throat> який має в півтора рази менше місць, який менше, ніж, наприклад, краківський, і коштує вдвічі чи втричі дорожче, ніж той краківський. Немає підземних паркінгів і так далі, такої розвинутої інфраструктури, яку збудували в Кракові, але тим не менш набагато більше коштує, ніж краківський. Це яскравий приклад.
І все ж таки повернемося до нашого питання. Які наслідки може спричинити е, введення другої е, регіональної мови е, для, наприклад, Житомира, для України?
Ну, ще колись в <clears throat> давні часи казав Юлій Цезарь: розділяй і властвуй. Таким чином просто люди розділяють суспільство на дві частини, і таким чином їм набагато простіше керувати.
А якісь е, наслідки фінансового плану будуть?
Ну, звичайно, звичайно, сам безпосередньо закон, він коштує дуже багато денег.
Які саме?
Тобто виконання саме цього закону бюджетом Буде коштувати близько трьох мільярдів гривень на рік.
На що ці три мільярди гривень підуть?
Ну, дивіться, якщо взяти до уваги, значить, там норми заку-, проекту цього закону є такі, що е, якщо вводиться друга регіональна мова, то е, заклади освіти, комунальні та недержавні, скажімо, будуть самостійно визначатися, якою мовою ведеться викладання і тому подібне. Тобто ви розумієте, скільки буде коштувати надрукувати той же самий підручник для закладів міської освіти, там, комунальної і так далі, тому подібне. Тобто з цим пов'язано.
Наскільки я знаю, ви єдиний депутат е, Житомирської міської ради, хто е, стурбувався питанням мо- е, мови. Яким чином?
Ну, <clears throat> скажімо так, не, я не просто це не я стурбувався, не тільки я один. Насправді це питання готувала не тільки я, це хлопці із В О «Свобода» нашої Житомирської обласної організації. Також ми залучали, допомагав нам Олег Станіславович Гарай із партії «Батьківщина». Тобто це не тільки, я просто озвучив, скажімо так, озвучив нашу спільну позицію.
Яка?
Звичайно, що підтримували нас і Фронт змін, звичайно, підтримував, і навіть деякі панове із партії регіонів підтримували в цьому відношенні.
Якою була позиція? Що, е, що було е, написано в зверненні?
Ну, безпосередньо звернення було спрямовано, скажімо так, зверталася увага Верховної Ради на неможливість прийняття цього законопроекту, так як він, скажімо, спрямований, ну, на антиукраїнський розвиток суспільства, на створення несприятливих умов для рідної мови, для нашої мови, на руйнування нашої незалежності. Ну і висловлював принципово думку тієї громади, яка нас обирала.
Наскільки я знаю, тільки вісім депутатів всі- всього депутатського корпусу проголосували за це звернення. Чому решта не проголосувала, на вашу думку?
Ні, у вас невірна інформація. Із сорока восьми присутніх депутатів проголосували за звернення двадцять п'ять депутатів.
двадцять п'ять.
Так.
Е, Чому решта не проголосувала?
Ну, перш за все, це однопартійці Володимира Михайловича. Значить, певно, що до цих питань вони на фракції підходили особисто. Я думаю, що вони розмовляли, думали, якесь вони рішення приймали, тому я думаю, що це питання партійної дисципліни. Ну, з приводу комуністичної партії, тут я можу, <laughs> можу напевно, не відповідати, чому вони не підтримали це, це звернення.
Е, На брифінгу після сесії Володимир Михайлович Дубовий заявив, що він готовий а, з- за час його каденції перенести пам'ятник Леніну. Я зачитаю. Я вважаю, що пам'ятник Леніну, який сьогодні є культурною спадщиною, історичною цінністю і захищений державою, можливо, потрібно, потрібно перемістити з центру міста. Але робити це потрібно не під вибори. Треба добре подумати, е, що розмістити там замість нього, і зробити це з повагою до наших бабусь і дідусів, щоб не осквернити їх пам'ять, їхню віру. Ми це зробимо. Я впевнений, що це зробить нинішня каденція міськради. Так заявив е, Володимир, Володимир Михайлович Дубой.
Як ви думаєте, чи е, Дебой готовий піти на цей крок і втратити частину свого комуністичного електорату? Як ми знаємо, деякі аналітики кажуть, що він є доволі таки великий.
Мені дуже важко сказати щодо електорату Комуністичної партії. Яскраво, я думаю, він показаний зараз у міськраді, виявлений. То всього-навсього два депутата, тобто це трішки більше, ніж три відсотки. Не знаю, що думає Володимир Михайлович Дебой, на що він там здатний, не здатний, його слова є слова. Значить, з приводу того, що це не варто робити перед е- виборами, ну тут Володимир Михайлович трішки так, думаю, кривить душею, тому що він знає, що ми цим питанням безпосередньо ВО «Свобода», Житомирська обласна організація займається цим від початку виборів, від початку нашої нинішньої каденції, тобто вже більш ніж півтора року. Створюються комісії, засідають з приводу цього всього. Це не перший раз він це питання чує. Просто, скажімо, мною та представниками ВО «Свобода» було підготовлено та внесено подання, значить, на, щодо включення на наступну чергову сесію питання щодо переносу пам'ятника Леніну. Ось, тому він згадав, я думаю, ці речі.
Тобто ви кажете, що саме ви спричинили таку думку Дебоя?
Ну, не, я не спричинив, скажімо так, я проз-, скажімо так, я зробив депутатське звернення із проханням включити в розгляд до порядку денного наступної сесії це питання.
Ваша політсила.
Безумовно, Володимир Михайлович недавно його читав, це моє звернення, читав обґрунтування, читав проєкт рішення, який ми підготували. Звичайно, думаю, це зіграло якусь роль в цьому відношенні.
Тобто ваша політична сила за знесення чи все-таки перенесення пам'ятника Леніну?
Ну, ви розумієте, що в такому безпосередньо ракурсі, як пам'ятник, навіть його не можна назвати. Це якийсь, ну, монумент чи ще щось. Тому що ми робили декілька звернень, скажімо там, зокрема, кому він належить, в кого він на балансі знаходиться. З'ясовується, що він нікому не належить, ні обласній раді, ні міській раді, тим більше не районній, ні одній, ні іншій. Ось дивна річ, да, виявляється. Крім того всього, значить, є у нас чіткі е, відповіді, значить, щодо, <clears throat> чи є е, цей пам'ятник архітектури, чи є він якусь цінність, чи внесений він до переліку архітектурних там пам'яток, чи е, пам'яток, не знаю, нічого немає взагалі, він не підходить, скажімо, там, до критеріїв, е, які визначив в свою чергу Кабмін щодо визначення пам'яток, пам'ятника як такого. Тому це просто,
А ви можете назвати ці критерії?
ви знаєте, на жаль, на, наїзусть я не пам'ятаю просто.
Мгм.
Дуже багато доводиться речей в голові тримати, нормативну документацію, нормативні акти там дослівно, я просто не пам'ятаю.
Мгм. Тобто, е, знову ж таки, ви не озвучили позицію. Ваша політсила за знесення чи все-таки перенесення?
Ви знаєте, я не думаю, що потрібно зайві кошти вистачати для того, щоб його перенести, щось йому там інше підготувати. Десь, якщо комуністична партія необхідна, там цей Ленін, цей постамент, нехай забирають, раді Бога. Я думаю, що кошти громади необхідно на щось інше не витрачати. Ну а з приводу того, що чи взагалі потрібно його зносити, чи не потрібно його зносити, ну я маю декілька, скажімо, документів, м'яко кажучи, ну, вбивчої, скажімо, сили, які підтверджують, ну, злочинність просто комуністичної влади.
Прошу.
Всі дуже гарно розуміють, що комуністичний режим, комуністична влада, безпосередньо це пам'ятник Леніну, він є, ну, е- як символом тої епохи і так далі. Безпосередньо в мене є тут е, лист е, товаришу Сталіну, значить, ось із його автографом, із автографом Ворошилова, Маленкова та Мікояна, значить, з приводу е, трагедії, е, що відбулася в Катині, е, значить, щодо розстрілу е, польських е, офіцерів. Це е, копії, е, фотокопії е, значить, цих документів. Будь ласка, можете подивитися. Значить, зокрема, в них йдеться про е, декілька десятків тисяч генералів, полковників, підполковників, майорів, капітанів, поручиків, підпоручиків, хорунжих, офицеров младших командных, командиров полиции, пограничной охраны, жандармерии, рядовых полицейских, жандармов, тюремщиков, разведчиков, чиновников, помещиков, ксендзов, осадников, бывших офіцерів, бывших поліцейських, шпіонів, диверсантів, ну це за їх думкою. Значить. Ну, зокрема, от мені дуже подобається, це описується в цьому документі, що ці всі люди знаходяться в таборах, і що їх там занадто багато. І цим документом безпосередньо предложить ен ка ве де ес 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 ер. Ну, перше, діла. А саме, що головне, рассмотреть в особом порядке с применением к ним высшей меры наказания расстрела. Рассмотрение дел провести без вызова арестованных и без предъявления обвинения. Ну, далее еще предложить <clears throat> рассмотрение дел и вынесение решения возложить на тройку в составе Меркулова, Баштакова і третє прізвище, на жаль, перед закреслено, і підпис Берія.
Ось, будь ласка, кому необхідна ці ксерокопії, я з великим задоволенням, звертайтесь, надам. Крім того, все є документи, які підтверджують, скажімо так, злочини проти українського народу. Це вже після Другої світової війни військами М Г Б. Значить, тут в мене є докладная записка о фактах грубого нарушения советской законности в деятельности так называемых спецгрупп М Г Б. Значить, ну, тут десятки випадків описуються про те, що е, групи М Г Б передягаються в е, форму ОУН УПА. Значить, і е, захоплюють, гвалтують, вбивають, вирізають цілі сім'ї. І це документ е, від е, військового прокурора, военный прокурор войск М Г Б М В Д Украины пятнадцатого февраля сорок девятого года, товарищу Н С Хрущеву. Значить, тут просто колосальні вбивчі факти. Підпис, печатки, штампики.
Питання виникає таке. Я тримаю в руках перший документ, який ви мені надали. А, я бачу тут прізвище Сталіна, не Леніна. Тобто у нас стоїть в центрі міста все-таки пам'ятник Леніну, не Сталіну. Я на наступних документах бачу прізвище Хрущова. А, це документи про злочини Сталіна. До чого тут Ленін?
Ну, скажімо так, Ленін – це та людина, яка встановила режим комуністичний, яка встановила цей режим. Це символ комуністичного режиму. Ви знаєте завжди, що на всіх значках у піонерів, октябрят, комсомольців і так далі, у комуністів був завжди Ленін. Це їх провідник. Безпосередньо для пана, е, в тому числі і Хрущова, в тому числі і Сталіна. Постать номер один це була Ленін. Це їх символ, це їх ідол.
А скільки коштів з міс- з міського бюджету потрібно на перенесення е, або знесення е, пам'ятнику Леніну?
Ну, <clears throat> проектом рішення, яке ми підготували, одним із пунктів там передбачено завдання до управління архітектури та містобудування щодо розробки проектної документації та визначення кошторис вартості цих робіт, проведення цих робіт. Я навіть, чесно кажучи, гадки не маю, скільки це може коштувати. Я не будівельник, я економіст та юрист, а ніяк не будівельник і не сметчик.
Тобто ці кошти мають йти все-таки з міс- з міського бюджету, тобто з, е, з карману, з кишені житомирян?
Ви знаєте, я думаю, що знайдеться дуже сильно багато охочих е, Скинутись, щоб його просто зняли. Я знайду безпосередньо, я таких людей знаю.
Тобто ви готові зараз ініціювати збір коштів на перенесення чи знесення Леніна?
Да, з великим задоволенням.
Знову ж таки питання, якщо Ленін, наприклад, зникне, от завтра Ленін зник з центральної площі Житомира, там залишиться пусте місце. Що б ви хотіли бачити на цьому пустому місці? Чи це має бути клумба, чи це має бути е, пам'ятник іншій особі, чи це має бути якийсь постамент, який е, об'єднує Житомир, чи взагалі е, символ Житомира?
Ну, я думаю, в тому випадку можна провести громадські слухання. Я думаю, необхідно буде, щоб громада визначалася. Це буде краще, це буде об'єктивно. В цьому випадку всі будуть такому задоволені більше, ніж там хтось там думає, хоче і так далі.
Ну, знову ж таки, на громадських слуханнях, слуханнях, наприклад, завтра проходять громадські слухання щодо е, заповнення місця Леніна. Яку б ви ідею висунули? От ваша персональна ідея,
У нас дуже багато дуже відомих співвітчизників, дуже багато житомирян.
наприклад.
Наприклад, Леся Українка, наприклад, Сенник Сціборський, люди, які віддали своє життя за незалежність, за свою країну, за Україну. Завдяки, до речі, яким і розпочав працювати кафедральний собор наш. Значить, на жаль, ці батюшки, які зараз там моляться, вони не розуміють цього чи не хочуть розуміти, ігнорують ці факти. До Другої світової війни, нагадаю, там була комірчина, там продукти харчування зберігалися. Безпосередньо я поки що не визначився, я не бачу якоїсь конкретної там постаті постаменту. Можливо, там навіть і скверик розбити, парк якийсь зробити.
Багато житомирян думають, що е, пам'ятник комусь ставити недоцільно, тому що завжди знайдуться люди, які проти. Проти Бандери, проти Сціборського, проти Лесі Українки, Шевченка і далі, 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 далі. А багато житомирян висловлюють таку думку, що потрібно поставити якийсь нейтральний пам'ятник, наприклад, пам'ятник матері, пам'ятник солдату, який захищав Україну, неважливо, на якому боці він воював, пам'ятник Житомиру чи ще щось. Ви згодні з такою думкою?
Ну, якщо нейтральне, то нейтральне, нехай буде пам'ятник Житомиру. Я думаю, все ж таки громада безпосередньо самостійно має визначитися.
Але ж все-таки в Житомирі е, є комуністи, залишились все-таки ці бабушки, які свято до, до цих пір свято вірять Леніну, які е, поважають його ідеї, для яких Ленін – це втілення світлого май... е, я перепрошую, світлого минулого, в якому вони жили. Що робити з ними?
Ви розумієте, що Бабушки є бабушки. Ті, яким це дуже сильно потрібно, ну, їх дуже сильно мало, я думаю. Я безпосередньо можу сказати, що мій прадід під час Голодомору помер. Знаєте, тому мені це світле минуле згадувати якось так не дуже сильно.
Тобто все-таки ви готові певним чином образити їхню віру, почуття, ідеали і знести?
Я перепрошую, що значить віру?
Віру, віру в те, а, віру в минуле, пам'ять про минуле.
Я не збираюся.
Віру, віру в комуністичні ідеї, вони ж до сих пір вірять.
Безпосередньо я не хочу нікого ображати, безпосередньо я хочу, безпосередньо, я перепрошую, я безпосередньо хочу, щоб насамперед поважали, наприклад, мої почуття, почуття мільйонів таких самих, як я.
Але перенос, перенесення...
Орієнтуватися на двох-трьох бабуль, я думаю, що ну, не варто.
Ми починали з того, що ми казали, що питання мовне – це певний піар-хід для, для того, щоб відволікти увагу українців від певних проблем.
Інше проблема.
Чи, пам'ять, чи, чи питання знесення пам'ятника Леніна є таким самим піар-ходом, чи ні?
Ні, ну я вже сказав, що це ми почали цим всім займатися питанням після того, як нас тільки обрали у міську раду. І це не перед виборами, а після виборів ми почали цим вже серйозно займатися. Просто зараз вже дійшов час до, саме до того, вже ми отримали висновки деяких комісій, висновки деяких фахівців, отримали е, всі необхідні документи, змогли скласти з цими документами обґрунтування наукове щодо необхідності, можливості знесення Леніну пам'ятника. Тому зараз саме е, час.
А от пам'ятник Леніну.
Воно ніяк не пов'язано із виборами майбутніми. І крім того всього, ну, від яких питань, від яких проблем має опозиційна партія відволікати громадську думку. Я думаю, що це необхідно робити саме провладній партії.
А питання перенесення пам'ятнику Леніна є головною проблемою в місті, чи є інші проблеми?
Ну, звичайно, ні. Звичайно, ні.
Наприклад, які?
Ну, як ви знаєте, я є секретарем комісії постійної депутатської з житлово-комунального господарства, екології та благоустрою. Ну, в цьому відношенні це, напевно, сама така серйозна галузь життя Житомира, де більше за все проблем існує. Ну, безпосередньо водоканал, ми всі знаємо, які там колосальні борги перед обленерго по електроенергії. Знаємо, яка кількість води <clears throat> втрачається при доставці її.
А от ви самі п'єте воду із-під крана, купуєте в магазині чи, можливо, їздите до певного джерела?
Ну, скажімо так, я кипячу воду, відстаю і, в принципі, іноді ну, так вживаю. А взагалі, в основному я купую воду.
Якої марки?
Будемо рекламою займатися.
І все-таки, якої марки воду ви п'єте?
Я взагалі весь час п'ю Бонакву.
Мгм. Зрозуміло. А як ви бачите, е, яким ви бачите в- вихід з даної ситуації такої складної з водоканалом?
Ну, необхідні кошти на реконструкцію. Вона нам залишилася, ця система водоканала, в спадщину від радянських часів. Зараз неймовірна колосальна зношеність трубопроводів, водогінів. Втрати води <clears throat> наближаються до п'ятдесяти відсотків. Тому виходить, що всі ці кошти, які витрачені на підйом перший, на очисних спорудах, на прокачку, вони просто елементарно йдуть в ґрунтові води міста Житомира. Ну, потрібно з цього починати, міняти водогони, реконструювати, ставити якісь енергозберігаючі обладнання, маю на увазі, там насоси і так далі, тому подібне. З цього необхідно починати. А безпосередньо якість води, чому погано в тру-, саме в крані, саме вдома у нас? Це не із-за того, що вода погано очищається, це не із-за того, що неякісна вода подається. Із-за, знову ж таки, зношених, із-за зношених труб. Виключно із-за цього.
Е, Ви сказали, що необхідні кошти для того, щоб е, п- е, м- була можливість подавати якісну питну воду житомирянам. Де їх взяти? З яких джерел?
Знаєте, <clears throat> ми їздили в Івано-Франківськ в минулому році із депутатом. Значить, як ви знаєте, в Івано-Франківській міській раді так само шістдесят депутатів, тридцять чотири з яких із В О «Свобода», представники нашої партії однопартійців. Середній вік депутата в Івано-Франківській міській раді, мені здається, двадцять вісім років середній вік. Значить, в них неймовірна кількість міст-побратимів із Європи. Ну, наприклад, я знаю чітко, що вони, я точно не пам'ятаю суму, але там значно велику суму вони отримали в якості гранту безкоштовно на впровадження програми роздільного, роздільного сміттєзбирання, наприклад. У них ще деякі якісь програми там працюють. Я думаю, що це питання виконавчої влади. Вона має знаходити зв'язки, вона має знаходити ці програми, участвувати, вигравати, таким чином добувати ці кошти для Житомира.
А як ситуація, яка ситуація є в Ін- в Івано-Франківську з питною водою? Чи така сама кепська, як у нас, чи, можливо, трошки краще?
Знаєте, я не володію ситуацією з водоканалом Івано-Франківська.
А взагалі по Україні Житомир е, займає якесь особливе місце, чи е, ситуація з з водоканалом така сама, як в інших містах?
Ні, у нас дуже важкі, скажімо, Ландшафт міста Житомира, він знаходиться на таких ділянках, де доводиться, наприклад, стічні води качати, викачувати. Це, звичайно, призводить до колосальних енерговтрат. Ось, наприклад, в Києві такої проблеми не існує взагалі, тому що він якраз знаходиться на таких пологих місцях, на, на цих горах, і якраз виходить, що воно самотеком все в них стікає, тобто там таких втрат немає. Особливості в кожному місті свої. Тобто, розумієте, що навіть вплоть до того, що на якій місцевості знаходиться місто.
На жаль, ми обмежені в часі. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас в студію, висвітлили питання, висловили свою думку, особливу думку. Ви дивились передачу «Особлива думка». Сьогодні у нас в гостях був Сергій Онищук, депутат Житомирської міської ради та ведуча Людмила Харчук. Ви можете задавати ваші питання в соціальних мережах та на нашому форумі. Дякую вам за увагу.